Програма "Полудень" на хвилях Українського радіо Поділля Центр.
В ефірі Українського радіо Podillya, програма «Полудень», у студії Людмила Коваль. Сьогодні у випуску: на підтримку Збройних сил України завдяки благодійним кінопоказам в рамках ювілейного п'ятого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який відбувався у Кам'янці-Подільському, вже зібрано майже триста тисяч гривень. Про це Суспільному повідомив Андрій Заєць, режисер і організатор кінофестивалю «Бруківка». Які підсумки фестивалю та коли плануються найближчі благодійні кінопокази міжнародного кінофестивалю «Бруківка», в нашому ефірі спілкуємось. У нас на зв'язку Андрій Заєць, режисер і організатор кінофестивалю «Бруківка». Пане Андрію, нам відомо, що у Кам'янці-Подільському протягом минулого року відбувався благодійний п'ятий міжнародний кінофестиваль «Бруківка», звісно ж, який супроводжувався благодійними телепоказами. Давайте підіб'ємо такі своєрідні підсумки, скільки вдалося вам зібрати на підтримку З С У.
Так, у нас festival почався двадцять четвертого березня минулого року, і усього можна сказати, що до п'ятого грудня в кінці року відбулося у нас тридцять три основних таких кінофестивальних заходи і ще чотири таких додаткових, адже ми ще двічі проводили онлайн-покази та в рамках різних загальноміських заходів проводили благодійні заходи. І усього ми показали понад дві сотні робіт. В основному це були авторські короткі метри з України, з-за кордону. Це були фільми, які створені були вже і під час повномасштабної війни, і в перші місяці війни. Це анімаційні стрічки, це ігрові і в основному документальні. Ну, а щодо документалістики, то багато було робіт іноземних міжнародних журналістів, тобто які висвітлювали події на фронті і в прифронтових містах. І вони створювали не просто сюжети, а вони додатково створювали ще й фестивальні документальні фільми, які ми показували. Якщо так загалом, то і враховуючи курс гривні до долара, то майже триста тисяч гривень ми зібрали, і в цю суму входить і один тепловізор, який ми відправили для військових з Хмельниччини на фронт.
У ваших благодійних телепоказах брали участь і вимушені переселенці. Якщо я правильно пригадую, то саме вони були постійними глядачами і плюс ще Кам'янець-Подільський глядач, так? Я не помиляюсь?
Так, було багато. Якщо перший у нас захід був орієнтований на кам'янчан, тобто ми, ми не знали, чи піде, чи не піде, адже ніяких масових заходів в березні не відбувалося, була якась така заборона, і ми дуже щільно всі дотримувалися всіх правил повітряної небезпеки, тобто всі спускалися, ми не знали, чи пройде, чи не пройде, і вдалося, ми, у нас було майже двісті глядачів для першого заходу. І вже наступні рази вже приходили, і коли була анімація, і з дітками, якісь переселенці. Пізніше вже частіше і частіше були якби постійні глядачі, вимушені переселенці. І якось ми показували документальні фільми, зняті молодими кінематографістами з Харкова, про те, як відбувалось перших три місяці, і що відбувалося у Харкові на Харківщині. То один глядач, старший чоловік, він розплакався, адже в фільмі він побачив долю свого будинку, тобто що з ним сталося, поки він був тут. Тобто він не знав, не бачив, і які різні такі емоції були, що відбувалося. Бувало таке, що ми показуємо документальний фільм, створений кінематографістами з Румунії, і бачимо там Кам'янець-Подільський. Тобто була історія про волонтерів, які їздили по Україні, і вони возили в Кам'янець-Подільський гуманітарну допомогу, тобто знайомі обличчя. І часто бувало таке, що знаходилися і серед переселенців і режисери, і кінематографісти, і ми їм пропонували провести якусь творчу зустріч, благо якийсь майстер-клас або якісь обговорення. Тобто ми постійно якісь знаходили контакти, хто погоджувався, то того ми залучали, робили якби хедлайнером нашого вечора.
І відомо, що за цей час, можна так сказати, подільський кінематограф все ж таки набрав таких своєрідних обертів у розвитку. Нам відомо, що саме film «Кам'янець-Подільський» зараз, можна так сказати, мандрує всім світом, відбуваються його покази. Розкажіть, будь ласка, саме про те, як, на жаль, вплинула війна і які тенденції спостерігаються саме у подільському кінематографі.
А, це дуже цікаве таке поняття «подільський кінематограф». У мене є колеги, друзі, вони були і допомагали, волонтерили останніх п'ять років в нашому кінофестивалі «Бруківка» і також там допомагали в якихось цікавих проектах, але ми вже тісніше почали з ними знімати, працювати саме на початку дві тисячі двадцять другого року, коли почалася війна, адже потрібно було щось фільмувати. Це Іван Трач і Богдан Закордонець, вони оператори своєю технікою, вони теж окремо щось знімають, і ми так об'єдналися і поїхали по волонтерських центрах знімати, фільмувати, робити якусь архівну хроніку, робити соціальну рекламу якусь мотивуючу. Потім ми одразу ж почали попрацювали плідно з Київським офісом Державного бюро розслідувань Д Б Р, де ми їм допомагали, і вони наші роботи просували в єдиний марафон, тобто показувалися на всіх телеканалах те, що ми знімали. І далі ми вже якби так назвалися, якби творча група Кам'янець-Подільський кіноофіс. Тобто це не комерційна, не реєстрована така от група, і ми вирішили, що потрібно якось продовжувати і робити документальні якісь сюжети, і фільми.
І вже проводячи там вже другий десяток благодійних кінопоказів, ми вирішили, що потрібно щось своє відзняти, художнє, таке, що було цікаво для закордонного глядача, внутрішнього, напівдокументальне. І ми на початку червня відзняли film «Битва за Україну», але там англійською «Fight for Ukraine», воно перекладається «Борись за Україну». І під час одного із благодійних кіновечорів, який відбувався в Кам'янці-Подільському, до нас завітала Ірма Вітовська і Віталіна Біблів, це заслужені народні артистки України і відомі по телесеріалах і кіно. І ми їм запропонували малесенькі ролі там на годинку для кожної, щоб відзняти, тобто там військового медика для Ірми Вітовської і мати з дитиною на руїнах будівлі, це для Віталіни Біблів. І ми відзняли, і далі в нас ще не було сюжету, але ми вже хотіли кілька сцен відзняти. І далі ми вже в процесі до кінця червня відзняли цей film і почали надсилати на різні кінофестивалі. В нас ми зробили прем'єру на День Незалежності в кінотеатрі «Дружба», і далі вже з вересня вже у нас почалася така фестивальна історія. Film короткометражний на шістнадцять хвилин, і всі ігрові сцени вони поєднуються з документальною хронікою, яка в вільному доступі є в мережі. І film вийшов такий, ну, трішечки і мотивуючий, і трішечки сумний, адже показуються всі злочини в перші місяці війни, які робила Російська Федерація на території України. І завершується film це виведенням наших військових і мирного населення з Азовсталі, останні дні Азовсталі. І усього, якщо взяти такі основні країни, де було показано film, це Франція, Німеччина, Нігерія, Південна Корея, Індія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Канада, Болівія, Італія, Словаччина. Багато було таких онлайн-фестивалів, адже в багатьох країнах ще є певні обмеження по ковід, ми вже забули про це все, як це було рік назад, але вони діють, але все одно приємно, навіть малесенькі такі фестивалі, якісь локальні, в маленьких містечках брали, робили показ, робили анонс, і це якби для нас круто. І наша ідея, яку ми задумували, що показувати в різних країнах, навіть де нейтрально або не цікавляться подіями, тобто це Африка, Південно-Африканська Республіка, тобто вони приймали цей film і показували. В Південній Кореї була честь нашим фільмом відкривати п'ятий міжнародний молодіжний кінофестиваль «Гімпо», де ми отримали теж відзнаку, як можна сказати, таке гран-прі, тобто іноземного фільму, адже вони в основному нагороджували внутрішні фільми молодіжні. І також нагорода в Каннах, це був третій арт-фестиваль кіно, організований казахстанською організацією, яка займається каннським кіноринком під час фестивалю, основного фестивалю в Каннах.
Тобто ми отримали приз глядацьких симпатій, і наша команда отримала можливість від Міністерства культури виїхати за кордон і провести цю прем'єру саме в Каннах. Ну і в багато ми показували в Україні, на українських кінофестивалях, і це якби мотивувало нам далі щось робити, творити, адже фінансування ніякого майже немає в Україні. От зараз тільки намагається от у дві тисячі двадцять третьому році відновити свою діяльність Український культурний фонд з урізаним фінансуванням, адже їм ще потрібно профінансувати ті фільми, які виграли в них фінансування взимку минулого року, ще до початку повномасштабної війни. Ну і Держкіно теж в замороженому стані, але я думаю, можливо, десь через півроку якісь міжнародні організації окремі якісь статті витрат нададуть для цього. Ну, а нам залишається робити якби своїми силами, адже якщо взяти наш кінофестиваль, бо в друге півріччя двадцять другого року приймали вже всі роботи підряд, вже без відбору, адже ті, хто в Україні знімав, і ті, хто за кордоном знімав про війну в Україні, тобто це потрібно було показувати. Плюс у нас була така схема, що надавали там символічно десять доларів, хто присилав роботу і проплачував. В наш фонд ці гроші йшли на З С У, і ми показували їхню роботу. А далі вже відбирали краще роботи. Ну і після короткого метру ми взяли невеличкий грант з Вашингтона, це від міжнародної організації журналістів, яка нараховує там тисячі журналістів по всьому світу. І за цей грант ми скомпонували весь цей матеріал, який ми знімали навесні по волонтерських центрах, і відзняли понад вісім інтерв'ю з волонтерами, артистами з різних куточків України і зробили документальний проект «Україна двадцять два. Щоденники війни». Він був як і документальний film повнометражний, який ми показували на День волонтера п'ятого грудня в Кам'янці-Подільському на великому екрані, і як серіал. Серіал в серії показувались по кілька разів вже в ефірі п'ятого каналу і є в вільному доступі в мережі.
Тобто це теж своєрідний такий проєкт саме кінофестивалю «Бруківка». Тобто ви не тільки, як кажуть, займаєтесь одним проєктом, а все ж таки максимально сприяєте розвитку і іншим.
Так.
Ну і хочеться ще згадати такий film, Андрій, гостросюжетний, як «Нестримний». Можете зупинитись саме на цьому фільмі? Історія його теж досить цікава.
Так, в дві тисячі двадцять першому році, вже так здається, що вже в далекому дві тисячі двадцять першому році, в квітні виникла ідея, адже якось екранізувати наш перший ігровий короткий метр, адже навчаючись на другому курсі Кам'янець-Подільського національного університету, ми до Дня вчителя вирішили з товаришами, друзями по парті зняти короткий метр про те, як студент запізнюється на пари.
Так.
І в процесі ми відзняли за день film, теж гостросюжетний бойовик про те, що там і мафія, і перестрілки, і це все, а це все в голові студента, який запізнився на пару і розповідає, що маршрутки не було, тобто вигадує все, що було, щоб чому він запізнився, проспав. Але через десять років ми вирішили зібратися знову з одногрупниками, тобто зібрати всю команду, адже багато хто в всіх моїх фільмах або проєктах приймав участь ці роки. Тобто зробити щось короткий метр на десятиріччя, це, ну, якби ремейк. І в процесі це перетворилося в повний метр аматорський. Нам дали дозвіл Кам'янець-Подільської міської ради, тобто на зйомки, тобто вже виникла вже ідея перетворити це все в український міцний горішок, тобто пародію на film з Брюсом Віллісом. І там долучалися, приєднався до нас і міський аеропорт, тобто можна було знімати з літаками, з всім, і різні організації там військово-тактичні, там якісь давали реквізит. І так ми протягом літа і осені двадцять першого року знімали цей film. Ми зробили такий допрем'єрний показ в рамках Хмельницького кінофестивалю, і в Хмельницькому, і в Кам'янці-Подільському, і глядачам чорнова версія дуже сподобалася. Ми вже знали над своїми помилками, що смішило їх, а що було захоплювало. Ми дозняли film і думали вже десь в кінці лютого, там в березні вже доробити цей film, якось вже думати над якоюсь прем'єрою в Кам'янці-Подільському. Там ми вже домовилися з кінотеатром в Києві, і почалася війна, і ми вже недороблену версію, якраз з неї почали наш марафон кінофестивалю «Бруківка», адже нам хотілося б побільше місцевої аудиторії залучити, а вони цей film чекали, щоб подивитися повноцінно. І film сподобався. В кінці року минулого, двадцять другого, я вирішив сісти його повністю доробити, те, як вже що було, адже багато хто на фронті з учасників вже не було яких переозвучувати або щось дознімати. Багато хто за кордоном, і з тим матеріалом, який був, ми доробили вісімдесятихвилинну версію і запропонували для показу на п'ятому каналі. Вони погодилися, і film було показано перед Новим роком тридцять першого грудня, і першого січня, і сьомого січня, тому в нас було і кілька кінотеатральних показів, бо разом ми там за два сеанси, там двадцять четвертого березня і ще в кінці травня, ми зібрали п'ятнадцять тисяч гривень на двох сеансах, тобто було приблизно двісті, там, двісті п'ятдесят глядачів усього разом на цьому фільмі, і хто як хотів донатив. Далі ми хочемо його трошки на міжнародних кінофестивалях, адже якби такий жанр, що цікавий, і багато таких жанрових фестивалів є в США і Європі. Думаю, Ну, десь щось, може, щось покажуть, може, щось навіть вдасться взяти, якусь номінацію.
Так.
Але це в основному це такі для фестивалів категорії Б, не категорії А. Тобто ми не говоримо про основні, адже film потрібно під festival знімати. Тобто, як ми знаємо, що от є Стівен Спілберг, який знімає блокбастер спецефектами, і є Стівен Спілберг, який знімає драму або мелодраму, розраховану під Оскар або фестивалі. Так само і в нас. Ми зняли короткий метр спеціально під фестивалі, і в нас є розважальний film «Нестримний», який ми зняли для глядача.
І, звісно ж, неможливо не запитати вас, пане Андрію, про найближчі перспективи саме кінофестивалю «Бруківка». І, звісно ж, нам відомо, що саме сьогодні, двадцять третього січня, Кам'янець-Подільський film «Битва за Україну» буде демонструватись на українському кінофестивалі у Великобританії. «Птах», я не помиляюсь?
Так, у нас сьогодні прем'єра, і це ми всюди показували, але ще в Великобританії ні. Це festival, який підтримується різними акторами і членами уряду Великобританії, який організовує українська діаспора, і це такий в основному для підтримки України кінофестиваль. Він буде проводитися вперше, і дуже багато там знайомих, колег, і хто приймав участь в кінофестивалі «Бруківка», бере участь, будуть показувати їхні роботи. Він, festival розпочався вісімнадцятого січня і майже два тижні буде тривати. Він проходить в Брайтоні, але далі будуть інші міста і райони Великобританії, і в Лондоні. Ну, це все ще буде все анонсуватися.
І стосовно Бруківки, пане Андрію, що плануєте цьогоріч взагалі продовжити благодійні телепокази, залучати подільських кінематографістів, також взагалі українських? Що плануєте?
Ми спочатку дивимося за ситуацію, адже дуже важко з світлом планувати щось більше, ніж на тиждень, адже наш останній благодійний вечір такий і в рамках саме конкурсної програми, який відбувався на день народження кінофестивалю вісімнадцятого листопада, закінчився тим, що ми показали тільки одну третю програми. І Але вдалося якраз до відключення світла представити всіх гостей з інших міст, які приїхали своїми роботами. Світло вимикають, іноді вимикають не по графіку, тому і зараз кожен тиждень змінюється графік, і щоб залучити побільше глядачів, щоб якісь там кошти для З С У зібрати, це треба тиждень, два тижні анонсувати. Тобто і в основному ці локації, які зручні для глядача, вони в центрі міста, і ввечері у нас в Кам'янці в центрі міста без світла.
Так.
Тому будемо дивитися на якусь стабілізацію, можливо, там ми розпочнемо свою діяльність навесні вже, зараз вичекаємо цей момент з перенапругою там енергомережі країни, тобто коли вже буде тепліше, тобто і коли вже не буде проблем з світлом, ми вже тоді будемо відновлювати свої покази. А так, ну, в основному свій культурний фронт ми поширюємо на міжнародні фестивалі, тобто на різні якісь виставки або кіномарафони, тобто просуваємо кіно і інформацію про війну.
Зрозуміло. Тобто ви працюєте і все ж таки привертаєте увагу до України завдяки ось своїм таким благодійним кінопоказам.
Так.
В ефірі Українського радіо Podillya ви слухали програму «Полудень». У студії працювала Людмила Коваль. У сьогоднішньому випуску йшлося про те, що на підтримку Зе Се У завдяки благодійним кінопоказам в рамках ювілейного п'ятого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який відбувався у Кам'янці-Подільському, вже зібрано майже триста тисяч гривень. Про це Суспільному повідомив Андрій Заєць, режисер і організатор кінофестивалю. Які підсумки фестивалю та коли плануються найближчі благодійні кінопокази міжнародного кінофестивалю «Бруківка», у нашому ефірі ми спілкувались, у нас був на зв'язку Андрій Заєць, режисер і організатор кінофестивалю «Бруківка».
Програма "Полудень" на хвилях Українського радіо Podillya Центр.